Вітаю всіх своїх підписників та непідписників. Всім доброго дня. Це канал БессарабиЯ Аграрне життя. Тому, якщо ви ще не підписалися на наш канал, обов'язково не забувайте підписуватись та будете разом з нами працювати на полях, дивитися на те, що ми робимо і як ми це робимо. Значить, сьогодні в нас вівторок, і ми працюємо зернову групу фунгіцидами та інсектицидами. В мене на сьогодні такі задачі, як оприскування ріпака моспіланом. Я вже казав, що я не дуже великий фахівець в ріпаках. Займаюсь цим перший рік. Тому порада була така, що на момент, на мить, коли ріпак зацвів десь приблизно 10%, спрацювати його ацетаміпридом. Ацетаміприд – це в нас моспілан. Це діюча речовина, вона більш нешкодлива для бджіл. Зараз чекаю, під'їжджає ацетаміприд та накриваю ріпак. Також я працюю сьогодні озиму пшеницю, працюю тебуконазолом 250-м. Просто тебуконазол. Я вже казав, що пшениця і ячмінь, якщо ячмінь він більш вибагливий до чітких препаратів триазольних та стробілуринів. Зараз пшеницю працюю тебуконазолом. А ячмінь працюю теж, одна бригада працює на ячміні, працюю авіатором, пропіоконазолом. Працюю ще адексаром, працюю пріаксором. Пріаксор – це новий фунгіцид, там де діюча речовина піраклостробін, по-моєму, і ксеміум. Це нове покоління фунгіцидного захисту, що норма 300 грам, дуже працюють чітко. На сьогоднішній день працюю авіатором, але в мене є в захисті і Адексар, і Пріаксор. Тож такі справи. Поїхали далі. Добрались, доїхали ми до ріпаків. Не був я на цьому полі десь приблизно дня 4-5. Хочу вам сказати, що приємно він мене здивував, ріпачок, тому що був він слабенький.
Та я вже в останню мить, скажімо так, вирішив накривати його ще. Мав піти дощик, і я вирішив ризикнути. Та ще вніс 80 кілограмів селітри. Чого так мало, то тому що більш немає. Та я вам скажу, що в мене зріст метр 80, а він мені по груди. Дуже підтягнувся так чіткезно. Ось так виглядає поле. Якщо кому не важко, то порадьте, або я сьогодні працюю ацетаміпридом. Правильно я це роблю або неправильно, не знаю. Так мені порадили, сказали, що 10% і заходь, обов'язково працюй. Скажіть, якщо вам не складно, ну, не треба там таке. Правильно я це роблю, на вашу думку, неправильно. От я працюю сьогодні, вже буду працювати ацетаміпридом. Як ви це робите? Або я зарано працюю, або я запізно працюю. Будь ласка, кому не важко, то прокоментуйте. Ось такі справи. Працювати буду оприскувачем прицепним. Розумію, що в колії буду вже шкодити ріпачок, але немає іншого виходу, тому що в нас немає самоходного оприскувача, який би на базі підіймався скільки ми хотіли. То що такі діла, хлопці. Поїхали далі. Таким чином, попереду мене стоїть трактор, Богуслав оприскувач, штанга 24 метри. І трактор з бочкою. Бочка 3-тонна. Розбавляємо повну бочку води, точніше не води, а робочого розчину. Заправляємо в оприскувач і починаємо працювати. Все, що я казав, ну майже ось така колія. Пішов трактор. Це Бессарабія, і ми працюємо. Такі квіточки.
Поїхали. Тож, хто ще не підписався на канал БессарабиЯ Аграрне життя, підписуйтесь, слідкуйте разом з нами за тим, що ми робимо. Якщо вам це подобається, а якщо не подобається, то не підписуйтесь. Аграрне життя. Все буде Україна. Всім здоров'я!